Перше питання таке загальне. Як ви взагалі оцінюєте? Ви читаєте ці регіональні газети маленькі? Як ви оцінюєте взагалі їхнє існування, їхню діяльність?
Я, безумовно, їх читаю, тому що це мій обов'язок, ми опікуємося тією сферою.
А як споживач інформації?
Як споживач інформації теж читаю, але досить рідко. В більшості, коли буваю в спілці журналістів, бо 2 роки перед тим, як я займаюся питаннями Держтелерадіо, працював в спілці журналістів, вона безпосередньо опікувалась комунальною пресою. До речі, 518 на сьогодні в нас є газет, які працюють в регіонах.
Я хотіла запитати, до речі.
От у вас було питання, ну, чи потрібні, чи доцільні, наскільки вони ефективні.
Те, що потрібні, не виникає сумніву, бо людям всюди інформація потрібна, але саме в такому вигляді.
От, на мій погляд, і це світова тенденція, що зараз друкована преса якраз у більшості йде в регіони. Дуже багато прикладів, коли і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі припиняють видання, національні видання чи регіональні, і вони саме йдуть в регіони, йдуть в міста, ну, і деяка структура, скажімо, в нас в даному випадку район чи область, тому що все-таки людям цікавіше читати, що саме відбувається в їхньому регіоні. Тому що по телебаченню вони можуть подивитися, що відбувається в країні, в світі, в області і так далі. Тому я оптиміст взагалі стосовно розвитку регіональної друкованих ЗМІ. Безумовно, не в такій формі, ну, власне кажучи, чому вноситься закон. Така форма – це ще бувша партійна система, вона себе вже давно не виправдовує і давно вже треба міняти.
Ми говоримо про форму, коли власником є міська рада.
Ви знаєте, і не тільки. І географія, і система бізнесу, там все воно пов'язано.
Це бізнес все?
Безумовно. Я хочу сказати, що, ну, так, за нашими підрахунками, приблизно третина газет – це прибуткові проекти, от з тих, що називав 518. Але є, от, наприклад, такі деякі речі, які, ну, на мій погляд, трошки треба підправити. Наприклад, от 25% в бюджеті в середньому районної чи обласної газети – це пряма дотація держави, ну, не держави, а комунальної громади, бо держава в даному випадку ні копійки на це не витрачає. Але з другого боку, середня цифра 2-3% – це платиться по договорам висвітлення діяльності органів виконавчої влади. Тобто це означає, що вигідніше дати дотацію пряму 25% і, зрозуміло, за це вимагати певні матеріали, ніж по закону заплатити за висвітлення своєї діяльності. Тому що оці 25%, які
Платити це теж має з міського бюджету?
А ви розумієте, є спеціальні бюджети, які Місцева влада має повідомляти про свою роботу чи робити якісь оголошення. На це виділяються кошти. І вони мають виділятися за договором про висвітлення. Так от якраз би, якщо б ті 25%, які дотуються, йшли за цими договорами, це була відповідальність і газет, це була відповідальність би і влади, і це не було отаке, знаєте, авторитарне право, там телефонне, прийди сюди, надрукуй мою там якісь фотографії чи про щось інше розповідь. Це цивілізовані стосунки. От ми, власне кажучи, хотіли би таких цивілізованих стосунків.